Вітаю, друзі! Сьогодні я вирішила вам зняти відео на прикладі своєї колекції пеларгоній і розповісти про класифікацію та види пеларгоній, які вони є, чим вони відрізняються. І тому приступаємо. Пеларгонії розподіляються на такі, як зональна пеларгонія. Вона є, дуже її багато видів є, дуже багато. Ось, наприклад, чого вона зональна? Показую на такому карлику, тому що вони є стандарти, карлики і мінічки зовсім маленькі, ось це самий малесенький. Тому що вони мають ось таку на листі зону, яскраво виражену, тому вона називається зональна. Зона є і дуже виражена, і ось менш виражена, але все одно вона є присутня. Ось так. Подивіться. Тоді є такий ще різновид, як плющолиста. Ось така, на прикладі, Тес Влада. Це також карлик плющолистої пеларгонії з такими листочками шкіряними, блискучими. Вона відноситься до більш таких ампельних, дуже красиві, чудові квіти під розочки. Також ще іві гібриди. Це вже коли щепили плющолистою зональною. І ось таку отримали іві гібрид, на прикладі Мілфіал Трозе. Тут вже вона також ближче до ампельної, листячко таке опушене, таке тверденьке і не шкіряне, і не зональне, але вже більш плотніше. Королівські пеларгонії. Ось в мене є Рімфіра, сорт королівської пеларгонії. Ось така вона. Королівська пеларгонія, вона дуже відлічається від зональних і листям, і квітами, і в догляді. Їй потрібна зимівля холодна. Ось подивіться, яке в неї листя різне, і квіти взагалі інакші, такими у вигляді метеликів, великі, суцвіття, їх дуже є багато. Ще такий різновид, як ангели. Ось така вона в мене без назви. Маленьке листячко, деякі вважають, що вона відноситься до королівських. Ні, це не королівська, це зовсім інший вид. І вона має такі маленькі квіточки, таке маленьке листячко, і вона вже більше до ампельного типу пеларгоній.
Також є такі пеларгонії, як запашні. Ось я вам показую. Запашні — це пеларгонії дуже з красивим листям, до якого торкаєшся, і такий запах на всю теплицю. Запахи вони мають кожен сорт, свій спектр запахів, дуже смачні, можуть поєднувати лимон, полин і так далі. Дуже красиві, їх дуже є багато видів. Ось подивіться, в мене там є кілька сортів. Також є видові пеларгонії. Ось така у мене є пеларгонія, ось цікава, з таким листям. Воно таке дуже таке пухнасте, велика, цвіте такими квітами. Ось гляньте, видова пеларгонія. Це гібрид дикої пеларгонії із схрещеної. І ось вийшов така більш до природньої. І унікуми. Ось унікум. Ось я вам хочу показати унікум. Отакий великий кущ. Листя таке різне, красиве, схоже трошки до королівської, але це не королівська. Ось такими квіточками вона може зацвісти. Також їх є багато видів. У мене їх таких по одному. Має запах, як торкнутися до листя. Ось такий чудовий сорт пеларгоній. Також в мене є видова пеларгонія. Ось подивіться, видова пеларгонія називається ось стаплетон. Це такий цікавий вид пеларгоній. Мабуть, він до сукулентів його ще можна віднести. Ось ви бачите, цвіте вона ось такий стовбур здерев'янілий, взагалі без листя, з такими красивими чудними квіточками. Без листя, тому що це є така властивість. Вона, коли хоче зацвісти, викинула бутончики і зразу скинула листя. Зараз вона перецвіте, я зріжу ці суцвіття, і вона почне нарощувати листову масу. Сам кущ, він взагалі не наростив ніяк, не виріс. І другий рік ось такому він в мене горшечку, тільки стовбурець дерев'яніє. Але мені дуже він подобається, як він цвіте такими маленькими такими квіточками.
І хотіла ще, щоб ми з вами розглянули по зональній пеларгонії. Є дуже багато видів. Зональна пеларгонія, вона є розоцвітна. Ось аплеблосом розебут на прикладі. Ось подивіться, вона має квіти у вигляді розочок. У вигляді розочок такі квіти є. А ще я забулася, повернутись хочу. Ще є такий різновид пеларгоній, новий. Постарались селекціонери, вивели шедевр. Це, ось подивіться, це зонартик. Зонартик — це виведена, це зональна пеларгонія, схрещена із видовою пеларгонією. І вийшло таке чудо природи. Чим вона відрізняється від зональних пеларгоній від інших? Ось таким листям, красиве різне листя. Кущик в мене тут молоденький, тому короткі між вузли. А насправді в цій пеларгонії листя на довгих черешках. Вона росте ось так, повзучий тип в неї стебла. Ось подивіться. Вона росте паралельно горшку. Викидає ось такі довжелецькі черешки із величезними бутонами. Зонартики відрізняються тим, що вони мають дуже великі суцвіття, дуже великі квіти. Також вони відрізняються по догляду. Вони потребують холодної зимівлі. Є група зонартиків, у мене також вони є, які навіть в цьому році не процвіли. Вони будуть нарощувати зелену масу, а покажуть себе на той рік. От в тому році в мене було кілька зонартиків, які цілу літо нарощували зелену масу, потім вони аж в цьому році процвіли і вразили мене своєю красою. Також коли зацвітають, воно може скидати листя. Але це дуже шикарний різновид, і я в нього закохалася і починаю їх скупляти, збирати, тому що ця пеларгонія мене вражає. Зональна пеларгонія, плющолисті і так далі, вони менш вибагливі. Королівська, також вона хоче зимівлі холодної, і тоді вона може закласти при холодній зимівлі квіткові бутони і яскраво, дуже гарно, буйно зацвітає з весни. Якщо вона не перезимує у холодних умовах, може не процвісти взагалі.
Також є селекціонери, схрестили зонартик із зональною пеларгонією і вийшов ось такий гібрид. Покажу вас на прикладі Тетяна Ларіна. Гібрид зональної із зонартиком. Відрізняється він своїм кущем. Вже. Також має схильність бутони, квіти великі, на довгих черешках. А є одне но. Цей кущ зацвітає, такі гібриди зацвітають зразу ж у перший же ж рік, і їм не потрібно нарощувати кущ і чекати аж на другий рік процвітати. Це вже новий вид, які дуже гарні. І хто не хоче гратися із зонартиками, може собі купляти такі сорта, які не менш красиві. Також в мене он є, так само відноситься до гібрида Мерлізон 2, ось подивіться. Анна Кареніна, дуже багато різних, різних, різних. Їх вже навиводили і поповнили цей пеларгонієвий рай, я вважаю, чудовими сортами. По зональних. Зональні, я хочу сказати, їх вже стільки видів є, що вони також, я починала розказувати про розоцвітну, ось, Аплеблосом Розебут. У мене є також ще Деніза, ще в мене інші сорти, їх також дуже багато, і всі дуже чудові, красиві. Також є гвоздикоцвітна зональна пеларгонія Діана Палмер. Квіточки схожі на гвоздички. Ось такі вони. Красиві. Кущ, подивіться. Листя звичайне, зональне, з зоною. Але квіти має у вигляді гвоздички. Кактусовидна. Ось я вам показую на сорті Містер Салтер Бевіс. Також компактний кущик, листочки зональні, а квіточки ось такі чудернацькі. Подивіться. Це кактусовидний вид пеларгонії, зональної пеларгонії. Стеларі.
Ще одна група красивущих пеларгоній, які чудернацькі, відрізняються своїм листям, таким лапчастим, як лапка, і своїми такими цікавими квітами. Ось це в мене сорт Спідервестік. Також я вам показую стелари. Ось, подивіться, це в мене спорт від Річарда Ходсон, я вже показувала. Ось сам Річард Ходсон. Фінарі. Це все стеларі. Всі вони компактні кущики мають, таке різне листячко, красиві. Правда, вони більш скромні в порівнянні з зональною, бо зональні, ну, такі вже повиводили шапки, такі вже красавці. А ця скромняги такі і по-своєму чудові. Цвітуть невибагливо, довго, красиво. Ще є такий вид, зональної, як Деакон, але у мене вже цього сорту немає, різновиду. Нема у мене вже в колекції, але було колись. Ось такі. Я хотіла вам показати класифікацію і види пеларгоній, скільки їх є, і красивих, і чудових. Також вони зональні є і просто зелені. А скільки їх вивелось, подивіться, красивих таких пістряволистих. Пістряволистих красенів. Пістряволисті красені. Це все зональна пеларгонія. Ось такими зонами. Це все, що я вам хотіла розповісти сьогодні. Якщо вам цікаво, коментуйте, підказуйте теми, які ви би хотіли почути. Можливо, я зможу вам розповісти. Задавайте питання, я зможу відповідати вам, щось розповідати, показувати. Я постараюсь підготувати слідуюче відео на тему, як правильно черенкувати пеларгонії, як підготувати материнський кущ до черенкування, що робити, щоб черенкування відбувалося максимально швидко і не було випадів. Дякую за увагу. До побачення.